27-річний Олександр потрапив за ґрати внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. Хоча ґрати у Машівській виправній колонії – поняття умовне. Установа має мінімальний рівень безпеки з полегшеними умовами тримання. Тут чоловік займається тваринництвом, хоча раніше мало що знав про сільське господарство.
Никогда с коровами вообще не сталкивался, я даже их это первый раз в глаза увидел. Конечно, боялся поначалу, ну а потом привык. <laughs> Мне все устраивает, проживание хорошее, ну, питание, столовая отличная, ну, коммунальные бытовые услуги отличные. Ну, в принципе, все хорошо.
А для Миколи робота на землі давно звична.
Сію ячмінь, пшеницю, еспарцет, люцерну. Ну, все, що треба, то сію.
Умовами проживання чоловік задоволений, каже, майже як вдома. До речі, з нетерпінням чекає візиту родини, вони до нього приїжджають постійно.
Привіт передаю доці, жінки, ну всім близьким, рідним. Жду. Мають на ті вихідні приїхати.
Засуджених можна відвідувати щодня до 4 годин, а раз у місяць рідним першої категорії дозволяють довгострокові побачення на 3 дні. Найтяжче чоловіки переживають саме розлуку із близькими. Знімати напруження засуджені приходять до кімнати психоемоційного розвантаження.
Тут в кімнаті проходить їх релаксація, тренінги, відеотерапія, музикотерапія. Ну і так приходять відпочивати біля акваріуму, посидіти, послухати музику.
Нині у колонії близько 160 засуджених. Вони живуть у гуртожитках по двоє-восьмеро людей у кімнаті, мають приміщення для перегляду телебачення та користування інтернетом. На території є бібліотека, лазня. Уже 4 роки діє церква, збудована та оформлена власними силами. Як провести вільний час, кожен обирає самостійно, а от основна робота засуджених – сільгоспвиробництво.
За підприємством установи закріплено державою 2000 гектарів землі, на яких працюють засуджені. На підприємстві знаходиться 1050 голів великої рогатої худоби, 700 голів свиней і майже 2,5 тисячі птиці.
Уже 2 роки тут діє цех із виробництва ковбасної продукції. М'ясні вироби продають у магазинах при колонії та у Полтаві.